Як Кирило Буданов прикриває Зеленського і йде проти слів генерала Наєва. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати такий невеликий акцент додати до інтерв'ю, власне, генерала Наєва і до свіжого інтерв'ю Кирила Буданова. Кирил Буданов в своєму інтерв'ю для Укрінформу фактично а, пішов проти генерала Наєва і, по суті, звинуватив його у брехні. І потрібно було б добре розібратися, а хто ж таки каже правду чи неправду. Але давайте я зачитаю фрагмент, власне, інтерв'ю Кирила Буданова і що він саме сказав. В розмові з кореспондентом Укрінформ Буданов прокоментував слова колишнього командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Сергія Наєва про те, що він не мав офіційної інформації про те, звідки і коли почнеться наступ Росії. Я просто нагадаю вам, що приблизно в жовтні дві тисячі двадцять першого року було інтерв'ю моє в США, де я показав схему, якими силами і з яких сторін буде напад Росії. Це на той момент була оприлюднена вже інформація. Тобто, якщо ми оприлюднили, то це вже скрізь пройшло. Це був жовтень. Ось так він відповів фактично на закиди генерала Наєва. Причому генерал Наєв насправді своє інтерв'ю дав так дуже-дуже м'яко, і особисто в мене склалося враження, що він, скажімо так, готується наперед. Наперед до чого? До того, що, можливо, генерала і Наєва, і генерала Залужного, а можливо, спочатку Наєва для того, щоб зачепити Залужного, спробують чомусь звинуватити в плані провалу підготовки до повномасштабного вторгнення. Ну і відбуватися це все буде виключно в рамках передвиборчої кампанії, якщо хтось із військових таки вирішить піти балотуватися. Ну і, власне, генерал Залужний зараз є одним із тих, чи, можливо, навіть єдиним з тих, хто виграв би в Зеленського президентські вибори. І це досить цікава деталь. Фактично в такий спосіб, якби генерал Наєв, давши інтерв'ю, дуже м'яко все-таки вигородив себе з одного боку, з іншого боку, він якби натякнув хлопцям, що ви ж мене не чіпайте, <clears throat> я робив те, що мав робити, але якщо ви будете забагато говорити в мій бік, і якщо будуть якісь звинувачення, то я можу сказати ще набагато більше. Таке враження в мене склалося. І ось зараз Кирило Буданов каже: я просто нагадаю вам, що приблизно в жовтні дві тисячі двадцять першого року було інтерв'ю моє в США, де я показав схему, якими силами і так далі. Це на той момент часу була оприлюднена інформація. І в мене виникає певний когнітивний дисонанс. Ну, по-перше, генерал Наєв стверджує, що жодних офіційних документів від української розвідки він не мав.
Кирило Буданов каже, що вже в жовтні двадцять першого року ця інформація пройшла скрізь. І... А кому вірити? Якщо генерал Наєв збрехав і звинуватив політичне керівництво України, ну то його, мабуть, треба притягнути до кримінальної відповідальності за брехню. Адже він ввів в оману мільйони людей, вказавши на те, що влада на чолі із Володимиром Зеленським, Андрієм Єрмаком і так далі недостатньо підготувалася, і військові не знали, коли буде відбуватися напад, і на свій страх і ризик брали на себе певні рішення, віддаючи накази напередодні, власне, двадцять четвертого лютого. Тобто, якщо він бреше, то потрібно відкривати проти нього кримінальну справу. Чи не так? Чи ця фраза Буданова – це фраза з розряду колишнього секретаря ер ен бе о, який кудись там зник. Зараз, ну, його відправили послом в Молдову, але він туди так і не доїхав, коли він казав, ну ми ж виходили до вас в чорному одязі. Я, як секретар ер ен бе о, виходив в чорному одязі, і ви що, не, не зрозуміли, що це ж я сигналізую вам, що буде повномасштабний напад? Ну, чи якось так? І знову ж таки, якщо Буданов, головний розвідник, апелює до якогось інтерв'ю, то як тут не згадати фрази офіційних осіб? Все було оприлюднено? Ну добре. Виступ Володимира Зеленського дванадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року в Херсоні також був оприлюднений. Там, де про травневі шашлики. Виступи в Верховній Раді Арахамії та інших хламідій, які казали, що не треба додатково фінансувати Збройні Сили України. Якщо в жовтні двадцять першого року ця інформація вже була оприлюднена, то як так вийшло, що зелені слуги не українського народу не проголосували в Верховній Раді в бюджеті збільшення витрат на оборону, збільшення витрат на Збройні Сили України? Кирило Буданов, ви ж попередили вже в жовтні двадцять першого року. Чому зелені слуги не послухали, якщо ця офі-, інформація вже пройшла офіційно, і як дослівно він сказав, то це вже скрізь пройшло. Це був жовтень. Як це, як вийшло так, що з жовтня і по лютий той же ж Володимир Зеленський від вас цієї інформації не отримав? І сварився навіть з Джо Байденом, кажучи, що ваші фрази псують нам інвестиційний клімат. Директор Це Ер У Бернс прилітав в Київ шістнадцятого січня і попереджав, що буде напад. Причому вже з кінця двадцять першого року попередження були стосовно того, що наступ буде в тому числі і з півночі на Київ. Так кому ж вірите? Ну відкрийте тоді кримінальну справу проти генерала Наєва і покажіть, що він брехун. Ви ж зможете це офіційно показати? Там же ж вся документація збережена. Чи ні?
І чому я зараз акцентую на цьому увагу? Тому що я бачу, наскільки це такий ніби маленький, але надзвичайно важливий момент, така цеглинка. Цеглинка в рамках підготовки до виборів, в рамках відбілювання влади. І причому це один з таких інструментів, яких в рамках передвиборчої боротьби українців будуть вчергове розводити як котят або навіть гірше. Слова одного військового, однієї людини в формі, будуть перекривати словами іншої людини в формі. І ти попробуй тут розберись, хто каже правду, хто ні. Те, що озвучив саме такий захист, дає саме Буданов, це також достатньо цікаво. Чому? Тому що Буданов – це єдиний важковаговик військовий, який, в принципі, може сказати якісь слова, які можуть піти на користь Зеленському, і який також гіпотетично має можливості балотуватися. Причому в Буданова справді є конфлікт з Андрієм Єрмаком, вони дійсно жорстко посварилися між собою, і, якщо ви пам'ятаєте, кілька місяців тому була така хвиля, коли пробували виливати чорнуху на Кирила Буданова. Але потім та хвиля припинилась. І от зараз, я так розумію, що в них вже з'явився якийсь консенсус. Чому я це настільки детально розбираю? Тому що в рамках тих консенсусів, які готуються, <laughs> може бути такий випадок, якщо виходити виключно з тих кандидатів, які зараз заявили про себе, ну, умовно кажучи, яких подають в соцопитуваннях і так далі, якщо не балотується ні Буданов, ні Залужний, то Володимир Зеленський зі своїм рейтингом підтримки п'ятнадцять-вісімнадцять чи скільки там у нього відсотків, реальним рейтингом підтримки, може виграти вибори спокійно, політтехнологічно. Я цю політтехнологію розберу інакше, але насправді мені дуже прикро, що люди, які пов'язані з розвідкою, спецслужбами України, здатні говорити такі речі. Це якось, якось соромно, і це якось не той рівень. Тому що наявність чи відсутність відповідних доповідних записок, відповідних інформувань в рамках системи Збройних сил України, в рамках функціонування Генерального штабу і так далі, це все дуже чітко можна перевірити. І це там все чітко регламентовано. І ніяке інтерв'ю жоден із генералів не зобов'язаний дивитися. Тому що інтерв'ю – це інтерв'ю. А внутрішня інформація під грифом секретності стосовно нападу на Московію на Україну, стосовно часу нападу, стосовно дати нападу, це зовсім інше, ніж інтерв'ю в жовтні двадцять першого року і щось там розповідання. Прикро, що відбулася така деградація. Знаю людей, які були причетні до утворення держави України, І, ну, там рівень і кваліфікація в дев'яностих була набагато-набагато вища. Інше питання, що тих всіх справжніх українських патріотів, націоналістів їх система десь пережувала. Але це не тема сьогоднішнього відео. Ось такий мій короткий коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.